Чому ж ви не фінансуєте навчальний процес у дитячому садку? Тому що вони не просять, то ми їм і не даємо. Це повністю покладається на а, батьківські плечі. Голови батьківських комітетів просто займаються, грубо говоря, вимаганням і давлять, чому ви не здаєте.
Кого ж ми будемо сьогодні й?
І так, сьогодні ми будемо Оленою Буйневич і Департамент освіти Одеської міської ради. Тому що в цьому департаменті взагалі стосовно дитячих садків відбувається просто якесь нерозбериха, одне сплошне порушення норм і моралі, я б навіть сказала. Чому? Перше, коли я прийшла до дитячого садка, мене поставили перед фактом, що є ось такий батьківський комітет, і туди кожного дня, ну, кожного дня, кожного місяця я повинна здавати гроші. Один із них це там на подарунки, ладно, я здаю дітям подарунки, зрозуміло. Потім ще на канцелярські товари і на миючі засоби. Я от не розумію, чому я маю фінансувати миючі засоби в дитячому садку, коли він знахо-, ну, якби знаходиться у віданні Одеської міської ради Департаменту освіти. Я почала з цим питанням розбиратися, ми надіслали купу запитів, що фінансується, що не фінансується. Яка відмовка у керівництва дитячих садків? Чому ми маємо платити за там миючі засоби? Вони кажуть, а нам гроші не дають, нас не фінансують. І я звернулася до Олени Буйневич і питаю, а як же ж це так? Чому ж ви не фінансуєте навчальний процес у дитячому садку? Тому що, відповідно до закону, у кожній групи є розклад занять. Там для кожної групи є свої години занять, які точно повинні бути проведені в дитячому садку. І відповідно до цього треба забезпечити цей навчальний процес. Що це значить? Ну, наприклад, якщо дитина вчиться розфарбовувати, а саме розфарбовки готують дитину до письма, тобто ставлять їй руку і тому подібне, то їх треба десь брати, да, за, за якісь гроші закупати. А якщо департамент освіти не, ну, якби не думає про це, да, і з, Одесь, з міського бюджету не виділяють гроші на ці розукрашки, то це повністю покладається на а, батьківські плечі.
І я не розуміла, як це так. Тобто у нас виходить, начебто, в дошкільних закладах навчаються безкоштовно, ми оплачуємо тільки харчування. А по факту кожного дня, кожного місяця винь да полож їм ці гроші. Я звернулася до Олени Буйневич, а вона мені дуже красиво відповіла.
При бю- формуванні бюджетного запиту враховуються пропозиції від керівника закладів освіти, що за рахунок коштів місцевого бюджету здійснюється закупівля канцелярського приладдя та навчальних матеріалів згідно запитів керівника закладів освіти для поточної їх роботи.
Якщо перефразувати відповідь Олени Буйневич, то ми не фінансуємо канцелярські приладдя в дитячих садках, а просто тому, що керівники дошкільних закладах про це не просять. Да? І як тоді виходить крайні в цьому випадку керівники дошкільних закладів, тому що вони не просять, то ми їм і не даємо. Але ж насправді, насправді це роками поставлена система. Хоч в цьому запиті мені пишуть, що батьківські взноси є добровільними і тому подібне. Але що ми бачимо по факту? В моєму батьківському чаті кожного місяця висилають список, хто скільки здав грошей. Якщо ти гроші не здаєш, мене отаким зелененьким виділяють і відмічають, що я не здала гроші. Тобто для мене це виглядає, що на мене якби, знаєш, морально тиснуть. Тобто виділили моє прізвище, що я ж не здаю там на ці канцелярські товари. І це добре, вони мені ні слова не кажуть, бо вони, ну, вже знають, хто я там, вони мене не трогають. Але ж до мене доходять історії, коли от такі голови батьківських комітетів просто займаються, грубо говоря, вимаганням і давлять, чому ви не здаєте, пристижують прилюдно або в чатах цих батьків, які там відмовляються здавати, чи то в них немає грошей, є й такі сім'ї, чи то вони там, ну, принципово не хочуть платити, як це роблю я. Фактично, мені Буйневич каже, що у нас батьківські взноси добровільні, але ж якщо батьки не будуть платити ці батьківські взноси, то що тоді буде? То тоді моя дитина не, не матиме за що вчитися, тому що з бюджету на ці, на навчальний процес гроші не виділяються. От і все. А крайній тепер Буйневич каже, ну, вибачте, керівники дошкільних закладів у нас не просять просто, а керівникам теж вигодно. Я теж бачу, що ну, вони там у своєму зв'язку, як я розумію, з цими главами батьківських комітетів, їх все влаштовує, вони отримують живі гроші, да, вони, типу, є, за них звітують, але хто там до копійки придирається до, до цих звітів? Я впевнена, якщо тоді переслати нормальний такий аудит, там теж знайдеться дуже цікаві багато фактів. Ми написали Кожному дошкільному закладі запит, чи отримували вони кошти на канцелярські приладдя. І всі як один мені відповіли, що в дві тисячі двадцять четвертому році садки не отримали канцелярських приладь, придбані за бюджетні кошти. Вона ж не каже, що грошей нема. Да? Вона не каже, що ми не маємо змоги фінансувати, бо гроші є, до цього ми підійдемо трошки пізніше. Ну як це бюджет, він величезний бюджет Одеси. Просто питання, куди ці гроші виділяються. Особисто я, коли спілкувалася з головою цього батьківського комітету, вона мені каже, ну ви ж розумієте, деньги не виділяються. А чому вони не виділяються? От цьому треба розібратися. І ну, на якій взагалі підставі з мене кожного місяця я повинна фінансувати те, що повинно у всіх цивілізованих країнах. Якщо це вказано, що це безкоштовно, то воно повинно бути безкоштовно. Так, вони прикриваються цією фразою, що у нас внески добровільні, але ж по факту вони не добровільні, тому що кожного дня там дзвонять цим батькам, деякі мені навіть кажуть про те, що на них такий морально-психологічний тиск здійснюється, що вони змушені просто залишити цей дитячий садок. Друге питання, до якого я звернулась, про миючі засоби. Тобто, чи фінансуються миючі засоби? Чому я це запитала? Тому що кожного місяця, крім оцих всіх канцелярій, в мене ще просять на миючі засоби для дитячого садка. І де ж тут у нас ця безкоштовність, яку нам по факту обіцяють? Значить, мені написали список, я його додам, де там рідкі мила, де там, значить, миючі засоби, порошкоподібна, абсолютно звичайні засоби. І коли я звернулася до Олени Буйневич прямо в міській раді, я питаю, як же це так, де ж ті миючі засоби?
Ми можемо це закуповувати. Тут таке, знаєте, м, питання, наскільки це безпечно для дітей мити посуд е, миючими засобами.
Ну ми ж по факту миємо.
По факту миємо. По факту миємо. Потрібно переглянути, що саме закупається. Бо в переліку з е, вимог санітарного регламенту там немає миючих взагалі, там є дезінфікаційні. Тобто ці планідекси, таблеточки, оці, з якими дезінфікуються, засоби для миття підлоги. А, наприклад, посуд взагалі не мають мити засобами для миття посуду, мають мити працівники.
Виходить, що ми порушуємо цю норму?
Теоретично, якщо миємо фері, так, сто відсотків. Його не має бути в садочках.
А яке порушимо тепер, яка відповідальність?
Відповідальність це може бути штраф. Оштрафовано може бути адміністрацією закладу, якщо використовуються засоби, які не, не мають використовуватися для миття посуду у дітей.
І що ми бачимо по факту? Тобто, по факту у нас є Заборона мити цим фері дитячий посуд. Коли я в неї спитала, що ми можемо зробити, тобто нам або треба м, подавати клопотання і якось вирішувати з цією санепідемстанцією. Е, є же спеціальні миючі засоби для миття посуду навіть грудничків. І що по факту ми отримали? Е, тобто те ж саме, на бумажці у нас, в законі у нас одне, а там у нас зовсім інше. І як наслідок, все, що є, воно є тільки на бумагі, тому що по факту тим же самим фері миють посуд. Я не проти, щоб дитині мили посуд фері. Але його не може міська рада закупити, тому що воно поза законом. По-перше, це порушення норм, і за це мають кожен дошкільний заклад оштрафувати. Але я вважаю, що це просто, ну, в дві тисячі двадцять п'ятому році мити порошком з содою посуд, ну, це досить якось неадекватно. Треба подивитися ще по досвіду інших країн, але я думаю, що там ніхто не миє посуд порошком з содою, коли е, содою з лимоном, пардон, коли є спеціальні визначені для цього е, миючі засоби. Вони перед тим, як попасти на ринок України, вони ж проходять сертифікацію, вони проходять ем, до дослідження на токсичність. І тут уже питання в тої, хто миє цей посуд, щоб вона це робила досконало, щоб вона змивала цей миючий засіб. Тут оце одне головне питання, в чому я бачу проблему. Але ж ніхто ніколи про це не задумується. Просто по факту поклали закупку цих миючих засобів на батьків, тому що ми не можемо його офіційно... Ну, що це таке? Що це за підхід? І оця безгосподарність, вона скрізь. І коли я розмовляю з ними, і мені хочеться якось вирішити це питання. І вирішити легше всього е, покласти це на, на плечі батьків, нехай башляють, знаєш. А батьки теж їм розказують оці безкінечні сказки, що грошей нема. І вони, коли тільки батьки щось там спитають або що ти проти почнуть, на них налітають оці мамочки. Я же матері, знаешь, а шо? Вам жалко для своего ребенка? Да как это мог? Это же дети. У них от совкові поняття, що в державі нічого немає. А тут, розумієте, ми, коротше, всі багаті. У нас, звісно, депутатам двадцять п'ять тисяч гривень хватає, понімаєш, прожити цілий місяць. А в деяких сім'ях, коли там особливо троє дітей, ну, я розумію, що це для них може бути накладно. Знову ж таки, саме просте рішення – перекласти на, на плечі батьків, е, порушувати закон по факту, а не розбиратись в глибинах. Я кажу, може, це норми вже застарілі, можливо, якось треба хлопотати про те, щоб змінити ці норми, а не про те, щоб Стягує з цих батьків. І мені подобається, що в кожної відповіді на запит вони кажуть: добровільно, добровільно. Добре, якщо я не буду добровільно, чим ви будете мити посуд, мені цікаво. Мене будуть проклинати ті всі нянечки і те все, тому що е, я, тому що не здаємо ми на них гроші. І це ще тільки миття посуду. Але ж я не тільки на миття посуду здаю, ну там просто пишуть миючі засоби. Там же є і для вікон, і тому подібне. І я щось не бачила, щоб миття для вікон, е, там немає, його не закупають для вікон. А вікна треба мити, скло, звичайно. Розумієш? І отакий безгосподарський підхід, все на цих батьків скинуть, канцелярію на батьків, миючі засоби на батьків, ремонт сто років не робилось, в моєму дитячому садку хоча б нормальна, нормальний один із декількох дитячих майданчиків. Його зробили минулого літа. А я можу тільки уявити, що було до, до того літа, який він там розбитий стояв. Я знаю, що зараз мене зненавидять багато батьків. І я же матері, зараз на мене налетять. Мені взагалі насрать. Вони через біль ми йдемо до реформ. Тільки так. Вони не можуть зрозуміти, що гроші в бюджеті є, що їх просто треба розподілити в правильне русло. Я хочу звернутися до Буйневич, до керівників дошкільних закладів, до Труханова. Що може бути важніше за навчання, за безпеку, за е, умови наших дітей, особливо зараз, коли така страшна демографічна ситуація в країні? Чому ви бросили оцей сектор дитячий на призволяще? На цій сесії Одеської міської ради, значить, просять вони виділити п'ятдесят мільйонів на реконструкцію будівлі, і там будуть проводитися якісь нетворкінги, коворкінги, тренінги, семінари для підприємців. Ну, от, я не знаю, ну, типу, це що, дуже треба так? Крім того, в Одесі відновлено пільгову оренду приміщень для громадських організацій за одну гривню. Орендуйте, засідайте і вирішуйте свої питання. Що вони там будуть робити? Знаєш, ми попросили відповідь, відповісти письмово, що вони там будуть робити. Так, що вони мені написали? У разі виділення коштів для капітального ремонту приміщення за даною адресою буде створено багатофункціональний хаб. Нам уже колись обіцяли построїти космодром. Е, ну, Тут, значить, для залучення молоді, популяризації підприємницької діяльності та формування активної бізнес-спільноти. Та ви перестаньте бізнеси віджимати, ви перестаньте обиски по заказу влаштовувати. І от вам буде формування бізнес-спільноти. Хаб стане простором для зустрічей, заходів та нетворкінгу, спрямованих на об'єднання молодих людей навколо ідей бізнесу, інновацій та співпраці. Ну, знаєш, ну от що ми в ресторан прийшли, ми що, не можемо обговорити наші ідеї? От я не розумію просто, на що це? Е, значить, запрацюють бізнес-класи, освітні, гуманітарні, дитячі. Та ви дайте дітям в садіку ігрушки нові закупіть, сучасні іграшки, розвиваючі. Оце буде більший вклад в майбутнє нашої країни, які, які будуть любити цю країну, а не будуть кричати потім, а мене це государство нічого не дало. Де будуть проходити майстер-класи, семінари, тренінги, обладнаний та функціональний молодіжний хаб підприємства надасть можливість долучення молоді регіону до місцевих бізнес-процесів. Які місцеві бі-? Цей убитий бізнес тут єлі виживає. Сформує молодіжну бізнес-спільноту Одеського регіону, яка в подальшому візьме активну участь у відбудові міста та країни. В межах хабу відкриються додаткові можливості для громадських організацій. Після відкриття простору на сторінках центру буде запропонована форма співпраці на використання простору та відбудеться анонс запланованих заходів. І тут, як всі чиновники люблять говорити, треба зробити отак. Ну, якоїсь конкретної програми нема, там будуть тренінги, семінари для молодих підприємців. О, знаєш, опять оце бла-бла-бла, ми будемо засідати, проводити тренінги. Де зараз конференції кожного місяця майже проводяться. Да? Підприємці, яким треба, вони, як, на відміну від чиновників, не сидять. Вони шукають якось можливості, нетворкінги, і знайомства якісь, і якісь контракти отримати. А з цією владою, та з нею ніхто не хоче робити. Знаєш, я колись іду, прогулююсь по парку і чую розмову, людина по телефону розмовляє. І просто от я это, передаю дослівно слова. Говорить, это же Одесса, тут же везде эти фирмы прокладки, прокладка на прокладке. Понимаешь? І, ну, з ними ніхто не хоче, по суті, мати справу. На що ми зараз п'ятдесят мільйонів виділяють? Ну, вони просять виділити, ще не виділили, але вони просять, кажуть, що вони там щось не, неординарне, супер. Е... Коли у нас розбиті майданчики, дітям немає де гратися. Значить, вони виграли грант на відбудову, типу, цього приміщення. І вони просять е, п'ятдесят мільйонів виділити для проєктної документації, для ремонту цих приміщень. От, будь ласка, і ви ми кажете, що ну, нам вони будуть розказувати, ці, значить, батьки з батьківської ради, там, я не знаю, вихователі, що грошей в бюджеті нема. А ось п'ятдесят мільйонів на проєктну документацію. Розумієш? На воздух. Тому що ніякого конкретного плану нема, ніякої конкретної стратегії нема. Будуть собиратися люди і будуть розговаривати. Опять же, бла-бла-бла. Я люблю, коли є, от, ну, ми можемо побачити результати роботи. Тобто, раз в дитсадку дитячий майданчик, раз там... А що ми тут побачимо? Що знову буде купа людей збиратися і щось обговорювати? Я сподіваюся, що цього не буде, бо це повний капець виділяти гроші під час війни п'ятдесят мільйонів на якийсь хаб. Ідейним вдохновителем буде Олександр Жильцов і Етнарович. Говорять, будуть розпилять дважди. Там. От. І це для всіх тих, хто думає, що у нас Одеса така бідна, грошей немає. Значить, ми, що ми робимо? Як я кажу по факту, я люблю, щоб у кожного процесу був якийсь результат, щоб не бу-, не уподоблятися цим людям, які сіли, побалакали і все. Що я зробила? Значить, я звернулася до Буйневич, і я напишу запит до кожного керівника дитячого садку з проханням звернутися до департаменту і попросити гроші на канцтовари, щоб розвантажити батьків. І те ж саме про миючі засоби. Ми, е, я не знаю, мабуть, доведеться мені прийти на прийом до е, Буйневич для того, щоб якось теж це питання вирішувати, щоб наші миючі засоби знову ж таки фінансувались із місцевого бюджету, а не з карманів батьків. І щоб нарешті зруйнувати цю совкову безкінечну систему, яка просто десятиліттями вже усталена, от так от плаває, отак все якось вистроєно, щоб оці ліві гроші в садок не попадали. От є бюджет, всі питання туди. Якщо, якщо вже керівник е, дитячого садку звернувся, йому ви, виділили гроші, але йому, наприклад, не вистачило, да, то тоді вже можна щось брати від батьків. А так до Буйневич, до влади вони не звертаються, йдуть до батьків. Чого? Тобто спочатку ми, кожен вирішує своє питання своїми силами, а якщо вже не вистачає, то тоді ми просимо, да, у когось. Це я згадала, коли, значить, початок війни, мільярдер Кисловський е, просить у всіх скиньтеся мені на біопарк. Да? Тобто у нього мільярди, люди тут не знають, ви, е, роботи немає, не знають, що завтра буде. Він, значить, на всю Одесу наші е, біопарку Ці тваринки просять їсти. Я пам'ятаю, ще зняла таке відео про це, і е, люди перестали донатити. Тому що, ну, вибачте, Кисловський. Де Кисловський, а де та людина, і вона ж буде, ну, тому що тваринки — це ж святе, особливо в Одесі. Е, о, тому я вважаю, що спочатку ми повинні вимагати від влади, а все те, що, наприклад, там е, не вистачило, тоді ми що то можемо звертатися до батьків. І ніяк не навпаки. Це якесь схиблене мислення совкове, що в бюджеті нічого нема. Та є, є, от вам приклад, на проектну документацію п'ятдесят мільйонів вони вважають, що це нормально. Вони ж, ну, не красніє, питають, м- вимагають це.
Так може, шановна директорка дошкільного закладу дуже скромна?
Так давайте, ну, проведемо якийсь психологічний, може, тренінг, щоб вона не була така скромна і зверталася і просила на дітей. Якщо що, ми можемо сприяти безкоштовно.